Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 56 обстрілів позицій українських військ. З них 35 на Донецькому напрямку та 21 на Маріупольському. Після опівночі активність ворога значно зменшилась. Російські найманці продовжують нехтувати мінськими угодами та вести вогонь з мінометів. 20 мін терористи випустили по наших опорних пунктах в Первомайському та таку ж кількість боєприпасів близько 18 години по позиціям поблизу Зайцевого. Під неприцільним мінометним вогнем ворога опинились укріплення в районі Невельського. На Маріупольському напрямку під мінометним обстрілом російських найманців опинилися опорні пункти наших військ поблизу Мар'їнки, Гнутового та Чермалика. Позиції Збройних сил України поблизу Мар'їнки, Зайцевого, Майорська, Новоселівки, Авдіївки, Опитного, Пісків, Новгородського російські терористи обстрілювали з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а з зенітної установки вівся вогонь поблизу Красногорівки. Найманці вели снайперський вогонь по українських підрозділах в районі Мар'їнки, Опитного та на шахті Бутівка. У деяких випадках наші бійці відкривали вогонь у відповідь з гранатометів та стрілецької зброї.